Яйця подешевшили, а картопля, яка ще у жовтні била усі цінові рекорди, кардинально дорожчати вже не буде. Але чи надовго? І як на ціну цих продуктів вплинуть морози? Ситуацію на продовольчому ринку досліджувала Вікторія Дмитренко.
Велика від 35, дрібніша по 30 гривень за кіло. Ціна на картоплю, яка ще у жовтні била усі цінові рекорди, нарешті стабілізувалася. Чи надовго, розпитую на столичних базарах.
Стабілізується чи не стабілізується, ми нічого не знаємо. Знаєте, був Херсон, ми їздили в Херсон. Нема Херсона, немає продуктів. Запасів мало.
Свою картоплю продавець Олександр возить з Рівненщини. На постачання, каже, безумовно впливає війна та окуповані ворогом території. До того ж цінники влітку та восени розігріла аномальна спека. Однак продавати популярний овоч задорого, каже, невигідно, бо в людей грошей немає, а надто в пенсіонерів. Аби підтримати стареньких, картоплю навіть роздає безкоштовно.
Пенсіонерам ніхто не допоможе. Люди на 2000 гривень не виживуть в Києві. Пару картоплин, один буряк картоплі, щоб людина прожила.
Приблизно такі ж ціни на картоплю і в столичних супермаркетах. Безкоштовно не роздають, але дешевше пропонують. Бюджетний варіант – 29 гривень за кілограм. А якщо брати в гуртовиків, виходить ще дешевше. То що змусило фермерів та реалізаторів переписати цінники? Головна причина – падіння купівельної спроможності, а ще тривале зберігання у сховищах, що впливає на якість. Ще ціни трохи опустив імпорт.
Ми бачимо, що вже з'явилася свіжа картопля, я кажу свіжа, не молода, це єгипетська картопля, яка ж також вирівнює ситуацію. Тому я вважаю, що картопля продовольча не буде рости. Прогнозую, що на наступний місяць ціна не буде змінюватись, буде в тому самому діапазоні, що на сьогодні є.
А що ж до цін на яйця? Торік у жовтні десяток здорожчав удвічі. Був і по 80, і по 90, і навіть по 100 гривень. Та вже зараз можна купити на базарі за 43 гривні, в магазинах інколи навіть дешевше. В супермаркетах бюджетний варіант яєць в пакуванні коштує півсотні гривень. Але якщо хочете дешевше, краще все ж таки брати поштучно. Це стане у 39 гривень. Загалом ціни відкотилися назад, швидше за все через теплу зиму та відсутність перебоїв зі світлом, кажуть експерти. Тому витрати на виробництво були не такими суттєвими, але ситуацію може змінити холодна погода.
Ціни на яйця зараз будуть коливатися в ціні, адже є деяке загострення температурне на вулиці, і тому, скоріш за все, зараз та ціна, яка є, вона, можливо, трошки зміниться в невеличкий ріст, але це протягом тільки заморозків, які сильні зараз є.
Можливий ріст плюс 5-10 гривень до старої ціни залежно від ситуації та купівельної спроможності українців.
Ті, кого я опитала, кажуть, вживати картоплі стали менше, переважно у супах та в борщах. Яйця теж економлять, купують переважно на сніданок або, як варіант, на дешеві млинці.
Ну, десь лоток з 10 яєць на тиждень уходить. Вон зараз дитина почала ще готувати якісь там випічку, то яйця дещо більш швидше будуть уходити, але в цілому, ну, одні й ті самі купуємо.
Якщо ж весна буде теплою, передумов до зростання ціни на яйця не буде. Прогнозовану вартість продуктів піде вгору на Великдень, а далі знову на спад. Вікторія Дмитренко, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.